Слухаю.
Добрий день, Світлана. Я перевірив актуальний обмінний фонд. Вашого чоловіка у списках немає. Ви здали зразки ДНК?
Так. Я можу повертатися до Німеччини?
Так, можете, але я б вам не радив. Ексгумація тіл на деокупованих територіях триває просто зараз. Коли буде готовий ваш аналіз, цілком можливо, що одразу виявиться збіг, тому щоб вам двічі не їздити. Вибачте.
Добре, я почекаю ще кілька днів.